Today it was the first
Сьогодні ми вперше організували такий захід для наших вихованців ФА «Кривбас». В результаті 186 юних гравців та гравчинь завітали до нас. Хочу знову повторити, що такого роду взаємодії дуже цінні для нас. Тож сьогодні відбулися 4 зустрічі з різними гравцями основи, під час яких юні вихованці обмінювались думками, ставили запитання, на які гравці першої команди були раді відповісти. В цілому, маючи таку взаємодію, вихованці ФА «Кривбас» відчувають, що стають ближче до першої команди та дізнаються про футбольний шлях гравців, який зробив їх професіоналами своєї справи. Адже футболісти діляться своїми секретами, порадами та своєю історією. Ми будемо продовжувати організовувати такі заходи час від часу.
it for the time being.
Дуже весело, цікаве питання. Вони завжди щирі, як то кажуть. Коли маленькі діти в тебе щось питають, то вони питають від чистого серця, і це дуже цікаво і смішно. Дуже класно, коли діти можуть поставити свої питання і дізнатися, що їм цікаво.
У мене не було таких зустрічей в такому віці, навіть в віці U-16 не було таких зустрічей. Це дуже класно, це дуже зближує такі зустрічі між академією та першою командою. Позитивні емоції.
Мені понравилось задавати вопроси. Найбільше мені сподобалась відповідь від Івана Дібанго «Віра в моїх батьків». Мені сподобалась ця зустріч. Сподіваюся, в майбутньому буде ще.
Every meeting
Мені дуже подобаються та надихають такі зустрічі з юними гравцями.
Дуже класно поспілкуватися з хлопцями різних вікових категорій. Це дуже зближує основну команду та академію, тому що надалі ці гравці можуть грати в основній команді Кривбасу. І дуже було цікаво послухати від них запитання, що їх в такому віці цікавить.
Зустріч з вихованцями ФА «Кривбас» пройшла чудово. Для мене це цінний досвід, яким я хочу поділитися з юними футболістами, адже я прагну не тільки замотивувати юних гравців повірити в себе, але і дати певні поради щодо тренувань та гри, які допоможуть їм у подальшій кар'єрі.
in his career.
With who against who I play.
Питання, яке мені запам'яталося найбільше – проти кого я грав, адже дуже важливо розуміти свій професійний рівень.
Yeah, because it's very important to know your level.
Наприклад, я грав проти певного футболіста, який після цього перейшов у Жирону.
And when I was playing against him, and after he moved to Girona, I say, I think I can train and maybe I will move it.
Тоді для мене це стало потужною мотивацією, тому що я зрозумів, що теж зможу досягти такого ж високого рівня.
I will move to big league.
Мені було приємно бачити їх зацікавленість щодо мого футбольного шляху, а саме як я потрапив до першої команди ФК «Кривбас».
My passion for Kryvbas, I like when they ask and how they can do for arrive in first team. So this is the good interesting questions for me.
I can't say how much is important, but it's very, very important to speak with the big player, because sometimes we don't feel like we are football player, and when we speak with the really football player, you understand your level, you understand what you must do to be big, what you must do to be the best in your career.
На мій погляд, комунікація юних футболістів з досвідченими гравцями дуже важлива, адже на початку кар'єри можуть бути сумніви щодо власного таланту та футбольного потенціалу, але поспілкувавшись з професіоналами, стають ясними всі подальші кроки, які юний гравець повинен зробити, щоб досягти найвищих результатів у кар'єрі.
So it's very, very important to speak with.
Такі зустрічі надзвичайно важливі, адже юні вихованці повинні розуміти, що їм робити на початку своєї кар'єри, щоб потрапити до першої команди.
Yes, because they need to start to the younger what they can do for arrive in first team. So this for this is interesting for me.
До того ж, цікаво обмінюватися думками, ділитися своїми порадами та відкривати їм свою особистість.
Share for arrive in first team. So this for this is interesting for me.
В цілому, чудово бути присутніми у їх футбольному житті.
Share my passion and my present with them.
Сьогодні зустріч мені подобалась, що дуже много сьогодні було питань. Найбільш подобалась відповідь, як я почав займатися футболом. На кінці ми сфотографувалися і було дуже класно.